Привіт, мої розумнички! Відгадайте загадку. Цукерки і кульки, зірки і бурульки, гірлянди яскраві, сріблясті сніжинки – усе це прикрасить святкову ялинку. Незабаром Новий рік. Усі прикрашають ялинки у вітальнях. А ви уявіть, що в цей час не у всіх є новорічні ялинки. Тож я вам пропоную зробити гарну новорічну ялинку, яка прикрасить будь-яку оселю і зробить її святковою. Таку ялинку можна подарувати близьким. Тож приступаємо. Для роботи нам знадобляться чотири пари зелених кружечків різного діаметру, всього їх повинно бути вісім. Чорний квадратик, клей, серветка для того, щоб промокувати клей, а також два трикутника жовтого кольору та маленькі кружечки різного кольору. Це у нас будуть новорічні кульки для нашої ялинки. Беремо наші кружечки, складаємо їх навпіл і проводимо добре лінію згину. Так, ось ми склали вісім кружечків, а тепер бажано їх розкласти попарно, щоб нам було з вами легше. Беремо наш картон і починаємо збирати наші, нашу ялинку. Спочатку великі кружечки складаємо, промакуємо клеєм, ось так, як у мене. Так. А тепер беремо наші заготовки і викладаємо зразок нашої ялинки на папері. Ось таку ялинку ми з вами будемо робити. Тепер беремо наш квадратик, робимо з нього стовбур нашої ялинки та приклеюємо.
Тепер беремо наші трикутнички. Один клеїмо зверху, інший перевернутою стороною. Це у нас буде верхівка нашої ялинки. Ну, а зараз розпочинаємо в довільному порядку наносити на нашу ялинку, прикрашати її кульками. Малята, кульки ви можете брати на свій розсуд, якого кольору захочете. Це ж буде ваша ялинка. Я розташовую кульки ось так. Ви ж на свій розсуд. Ось така новорічна ялинка у мене вийшла. А я буду чекати на ваші роботи. На все добре, малята. І з наступаючими святами вас!